Зоряне небо чорним оксамитом повисло над безоднею. І воно було безмежним, неосяжним у величі, незмінним у часі, неперевершеним у вінку слави Творця. Він, геніальний архітектор, вже міг би зупинитись на цьому велич Всесвіту, сяйво мільярдів зірок, стали б навіки урочистим гімном, великому скульптору. Та він не залишився повністю задоволеним. Він бажав чогось більшого. Море лагідно й грейливо горнулося до берега. Тихі акорди глибинної симфонії котилися хвилями на пісок, губилися поміж камінням. Море співало пісню вдячності тому, хто своїм творчим дотиком змусив його шуміти прибоєм, гратися маленьким камінчиком на березі. Але автор пісні уже думав про інше. Він думав про білосніжні полюстки жовтоокої ромашки, про сором'язливий рум'яне строянди. Він подумки зупинявся біля пахучої китиці буску, обережно відгортав грудку снігу від весняної тендітності проліска. Великий художник взяв жменю веселки і розсипав її по зелених лугах, стиглих житах, тінистих дібровах. Він стояв і милувався. І перегорнув нову сторінку історії, Історії, в якій не вистачало чогось головного. І ось серед розсипаних у травах шматочків веселки сонячними зайчиками заметушились великі малі і зовсім маленькі живі клубочки. Життєдатель пошепки, щоб не сполохати красу, промовив Летіть, співайте, славте, Гаї тьохнули солов'ями. Поля розсипалися жайворонками, трави перегукнулися перепілками. Земне життя співало славу життю небесному. Але творець не зупинився, щоб дослухати пісню слави. Він творив він творив ні, народжував вінець свого творева, народжував власним життям, власним серцем, власним болем. Виліплював з глини. Свій останній шедевр. Народжений був прекрасним, бездоганним, чистим, як ранкова сльоза Едем, але йому також чогось не вистачало. Тоді батько вийняв своїх грудей те, що було його сутністю, чого не мало жодне творіння, навіть ангели, і обережно вклав у груди земного жителя. Він дав йому волю. Батько знав ціну цього. Знав, скільки це принесе йому болю? Він бачив руку, протягнуту до забороненого дерева, бачив піт на чолі землянина, бачив першу пролиту кров і останню свою кров, пролиту за нього неслухняного сина. Але він все-таки благословив його на життя. Господи, невже серед цієї величі космосу, гір та океанів, троян та солов'їв. Ти не знайшов нічого, що могло б тебе гідно та достойно славити, а вибрав людину здатну зраджувати і забувати, не слухатися і приносити тобі біль. І тоді на фоні цієї величі та краси постало череповище. Там, поміж небом та землею висів він, внизу лежав Шеол, розбитий та переможений, в ньому корчилась смерть з вирваним жалом. А на череповищі у підніжжя скривавленого Христа стояли мільйони. Їхні погляди були спрямовані на того, хто страждав за них. Але найбільше вражали їхні очі. В них було те, заради чого Творець почав творити, заради чого прирік себе на муки та страждання в їхніх очах було почуття, яке мав тільки він від віку суші. Господи. Хвалити і славити тебе може все, але тільки людина здатна тебе любити.